Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги атласну сукню з V-подібним вирізом. Це приголомшливий та елегантний предмет гардеробу, який поєднує в собі зручність та стиль святкової сукні. Твердий прямий крій підкреслює фігуру, а глибокий V-подібний виріз та бретельки додають спокусливості. Сукня виготовлена з високоякісної атласної тканини, яка м'яка та гладка до шкіри, що робить її ідеальною для літнього носіння. Вона підійде як для повсякденних прогулянок, так і для вечірок, на яких ви хочете чудово виглядати. Дана сукня є ідеальним доповненням гардеробу для будь-якої жінки.